Ворог вистежує позицію операторів. Позиція потрапляє під удар. Ворог вистежив розташування позиції через помилку військового, який забирав дрон на відкритій місцевості біля бліндажа з відкритим входом. Чи треба публікувати? Так, треба робити висновки. На цьому відео наша аеророзвідка помітила ворожий Мавік, простежила його рух і знищила ворожий екіпаж. На цьому відео ми бачимо роботу наших операторів по знищенню бліндажів ворога. Такі відео дають розуміння, що маскування позицій та укриття операторів є запорукою виживання. Перше. Місце знаходження оператора і точка злету дрона повинні бути в різних місцях. Для цього також застосовують наземні електродрони для вивезення дрону на точку злету. Друге. Позиція оператора повинна бути замаскованою. Для цього варто підбирати колір маскувальної сітки відповідно до пори року та рельєфу місцевості, а також обирати місце розташування позиції з прив'язкою до об'єктів на місцевості. Ми бачимо, що бліндаж був накритий маскувальною сіткою, але ворожий дрон влучив, оскільки місце розташування позиції і колір маскувальної сітки були невідповідні місцевості. Сухі зрубані гілки дерев посеред зелених дерев добре видно ворогу. При цьому позиція розташована в посадці біля доволі довгого окопу, вірогідно другої лінії оборони, який також привертає увагу ворога. Які можна зробити висновки? Вкопати позиції під деревами, накрити їх маскувальною сіткою з основою рибацької над землею, відсутність поряд зрізаних сухих гілок дерев та будь-яких слідів діяльності. Вихід з бліндажа через замаскований прохід, подивитися з дрону, як виглядає позиція згори, як її може бачити ворог. Застосування детекторів може показати, що ворожий дрон завис над позицією. Чим більше військових побачить ціну таких помилок, тим менше їх буде.